Миколайовичу, ну зрозуміло, що дуже багато коштів пішло в те, щоб і реконструкцію провести, так, і пам'ятник, і фонтан. Це е, велике, ну, для Миронівки, у всякому випадку, останнім часом це дуже великий об'єм. І фінансування, відповідно, також. Що ви можете сказати за, за кошти? Які це кошти?
Значить, е, ну розказую. Значить, е, кошти у нас пішло десь близько шістсот двадцять тисяч. Це кошти міської ради, які е, були потрачені на що? На закупку фонарів, на закупку лавок, е, на закупку брусчатки, укладку цієї брусчатки. Це, на це витрачені були міські гроші. Значить, пам'ятник і фонтан е, побудовані за спонсорські кошти. Значить, є, у нас є така е, організація сільськогосподарська ен еф ка «Урожай» імені Бузницького, яка презентувала нам гроші на будівництво пам'ятника. І ми запрошуємо, запрошуємо їх на святкування. Я думаю, що як, так як вони надали гроші, їм буде надано право і перерізати і стрічку, е, відкрити пам'ятник, тому що вони вложили. Тобто пам'ятник, е, обійшовся нам за спонсорські кошти. А якщо все посчитати в совокупності, то це десь майже вісімсот п'ятдесят тисяч було затратено на реконструкцію даної площаді. Ну, ми ще, е, багато здешевили коштів. А в чому здешевили? Тому що наш благоустрій, е, багато проводив робіт самостійно. Єдине, ми тільки нанімали на укладку плитки. А освітлення, встановлення урн, встановлення с-, с-, скамейок – це все було проведено працівниками нашого благоустрою.
Віталій Миколайович, ну, звичайно, і мені особисто, і жителям нашого міста хочеться, щоб от ця площа вона була збережена в такому вигляді, щоб вона була чиста, акуратна, щоб травичка зійшла. Чи хтось піклується зараз про це, щоб вона була доглянутою?
Ну, ви бачите, зараз ми знаходимося на площаді, е, стоїть наш комунальний автобус, який вже майже півтори години поливає, е, і деревця, і травичку, щоб травичка пос-, посходила. Ну і, відповідно, працівники благоустрою, е, дивляться за тим, щоб убирають, наводять порядок. Хоча я вам скажу, що в останнє время якесь відношення людей трошки є і до культури, що хоч кидають в урни. О, і ето. Звісно, після двадцять четвертого числа, ну, тут були жахи, бо урни були трохи повні, переповнені, а всі ж гуляння були тут, на центральній площаді. Але нічого, ми вспіли, утром вже повбирали, вже на вісім годин все було убрано. Тобто розпочався робочий день з того, що площадь була чиста, гарна, охайна і нормальна. Значить, також, е, буквально сьогодні ми зустрічаємося із, е, тими організаціями, які проводили у нас відеоспостереження.
І ми, е, я думаю, що ми буквально за тиждень вирішимо питання про те, щоб камери все-таки на площаді, на площі, на стадіоні, в одному парку, в другому парку велося відеоспостереження. Щоб це записувалося, воно буде як із профілактичних цілів, тому що люди будуть знати, що є де відеоспостереження, і по відеоспостереженню їх можна буде знайти і притягти до відповідальності, якщо вони будуть скоювати якісь адмінправопорушення чи кримінальні злочини. Ну і так буде стимулювати, все-таки буде і видно, хто ж це в нас порте у місті і все остальне. Оце такі предполагаються заходи для того, щоб зберегти ті надбання, бо це все робилося за кошти територіальної громади, і це надбання територіальної громади, це нашого міста, людей, для того, щоб його зберегти. Оце такі заходи планується зробити в місті.